Так, прийшли ми на город з дідом. Що ж ми тут знайдемо? Ха-ха-ха-ха-ха. Так.
Хоч знайти.
Кихті мої, кихті мої на місці відро. Так, дід побіг поперед мене, наче він тут знає, що тут в мене посаджено.
Та ніхера тут нема. Тут не показуй.
Ніхера нема, звісно, що ніхера нема. А де, звідки воно могло взятися? Розказуєш мені. Звісно, що нема. Як воно таке сухе було, то яке воно тут должно бути? Просто тут у мене ото де ти рядок недокопаний, і оце ще один рядок. Оце рання картопля. То, о, вона, і вона засохла вже. І її можна цей рядочок убрати. То я її заховаю, на наступний рік висаджу. Ага, да. Пристав собі дав. А остальні рядки <laughs> це в мене сортова.
Ага.
<laughs> Дід, не смійся з мене. Ти бач, він ще сміється.
Хоч не били язиком.
Да. Що виростив, то виростив. І що тут такого? Зато хрену повно на городі. Так, ладно. Оце один рядочок оцей його. Я думаю, що ми відро накопаємо. Як ти думаєш? Да?
Накопай.
Не накопаю і рядочка. Я буду цими.
Тікають.
Тікай, кицька, бо щас я тебе тут зариємо.
В цих грудках накопаєш.
О, ти глянь, що тут випало. Та вона ще не така. Ну це, понімаєш, що це рання картопля. Вона виросла ще тоді, як було багато вологи. А потім вона вже як почалася засуха, засохла. То вона ще й непогана. Якби такої багато було, то в нас би ще й врожай був.
Треба було садити.
Ага, надо.
Кричала, хватить.
Да.
Аж пінилась.
Так, дід, не умнічай. О, давай, давай, докопуй.
Триться ну. Вже чорна якась. Що я тут її докопаю? Ти її знайдеш в цих грудках, як я це перерию.
Ну, я як копаю, то я все находю.
Ну так нахуй.
Це ж треба ще вміть копати, мабуть.
Навірно.
Або хотіть. Так. Хороша картопелька.
Я хороша.
Дідові особливо понравилось. Так, ладно, зараз ми трохи нариємо, побачимо, що ж воно тут буде. Хоч би відро накопати, я хочу. Ну і все. Ранню картоплю ми вже викопали. Тут така гарна відро півторочка. І якраз на той рік, якщо вона доживе, то буде що посадити. Але ж оця така верхня гарна вона. Ну нічого, хай буде. Хто ж знає, яка вона буде на весну і по чим. А так заховається десь у погребі, буде собі стояти. А та хай ще трошки постоїть, бо так зарані ж вона буде лежати. Дуже жалко її зарані опускати в погріб. Ну, це гарна, така картопля гарна ось. Де вона взялася? <laughs> Ну, вона вспіла, да, вона вспіла ще ранньої весни. На то вона й рання. А та слідуюча побачимо. Як вона піднялася із землі десять-п'ятнадцять сантиметрів і зразу почала засихати. Ні цвіла, нічого. Уся зразу й засохла. Одні бугри осталися. І сік мій стоїть закритий. Нехай стоїть захолоне, він ще не, не сильно захолонув. Захолоне, потім опуститься на зберігання. А взимку, ой, як пригодиться, знадобиться, пригодиться. Красивий колір. Тут і червоні, і жовті, і розові. І получився такий бурий якийсь. Сіро-буро-малиновий, да? Ну нічого, хороший колір получився. Чудово. Ну ще якби так. Разів п'ять постільки. Ну, може, щось буде. Помидорів не так і багато. Спека на них, ой, як повлияла. Так що, ну, щось буде. Та все, все добре, поки що. Поки що. Ой-ой-ой, сьогодні невдача якась. Потратила день, собиралася, так собиралася, готовилася. Думаю, поїду в город, ну, в центр. Центр міста нашого поїду.
Та й поїхала. Хотіла взяти собі самі кращі босоніжки. Такі, щоб були, ну, щоб хотілося їх надівати постійно. Так, коротше, обходила всі магазини. Нічого я там не знайшла. Кажуть, уже не сезон, уже тухлі надо. Та нащо мені ваші тухлі? Я ще босоніжок не зносила. От пішла та дідові часникова. О, от діда в гостю. Це на суп узяла, а це йому до компоту взяла. Ну, що ще я взяла? Отакий лоточок взяла воно. Ну, вже в мене закінчується такий крем. Це треба він, щоб обов'язково був. Обов'язково для ніжок. Не так для рук, як для ніжок. Так, що я тут собі взяла? Угу. Фарбу свою красиву. Хороша фарба. І он таке взяла. Коротше, прогулялася. Так собі. Ну, в аптеку ще зайшла, да. Аптека, звісно, у нас дорога. Там їх е, більше десятка. Ну, аптеки працюють. Працюють, бізнес у них процвітає. І то не можна минути, потроб... оминути не можна, потрібно йти. Так, ну все. І що ми маємо зараз? Та почти півдня, майже півдня пройшло. Ну нічого. Зараз іду перевдягатися і зварити смачний суп з копченостями. Ну, це все на сьогодні. Це все. Осталася без босоніжок. Більше я їх ніде не куплю, як ото в центрі. Там тільки шкіряні можна купити. Ну, воно то є, але воно вже нікуди не, нікому не нужне. А те, що нужне, того немає. Так, ладно. Що тут? Йшла дорогою, назбирала ще грушок собі. М. Ну і прийшла. Прогулялася нормально. Сьогодні такий день вітряний, прохолодний ранок. Ой, так добре. Такий день хочеться й прогулюватися. Так що все добре. Всім гарного дня і здоров'я.